Як же ж легко орієнтуватися в темі основні оксиди, основи, луги? Для цього нам потрібно знати просто, що є в кінці підручника ряд активності металів. І потрібно знати, можете собі олівчиком позначити в підручнику, це те, де в нас будуть закінчуватися луги. Ось у нас закінчення лугів. Магній не відноситься до лугів. У нас відноситься літій, калій, цезій, барій, стронцій, кальцій, натрій. Інколи і цезій не вказують, стронцій інколи не вказують, але в нас ось луги. Сполуки з літієм, калієм, барієм, кальцієм, натрієм. Також стронцій можуть вказати і цезій. Як орієнтуватися по їхніх формулах? Наприклад, формули оксидів. Як же ж записати формули оксидів? Саме основних оксидів. Отже, основні оксиди, їх багато. Це ті оксиди, які утворені металічними хімічними елементами в ступенях окиснення або валентностях один, два, інколи три. Ось у нас є основні оксиди, саме ті елементи, які утворюють основні оксиди. І найбільш активними основними оксидами, які здатні взаємодіяти з водою за нормальної температури, нормальних умов, це саме оксиди літію, калію, цезію, барію, стронцію, кальцію, натрію. Як записувати їхні формули? Наприклад, бачимо літій. Якщо це оксид, то це буде з оксигеном обов'язково. Тому записуємо з оксигеном. А оксигену завжди валентність два. Валентність два. А в літію можна ось знайти за плюсом. Якщо плюс один, значить валентність один. Якщо тут один і два, вони відрізняються, це різні цифри. Отже, всі цифри встановлюються навхрест. Тут два, одиниці в хімії не пишеться. Наприклад, калій. Калій і оксиген. Калій-оксид. В оксигену завжди два, в калію дивимося один плюсик, валентність один. один і два відрізняються, отже, навхрест. Тут буде два, одиниці в хімії не записується. Давайте барій. Барій оксид. Оксиген завжди двохвалентний, а барій, барій, тут два плюси, отже, два. Однакові валентності в хімії скорочуються. Отже, формула залишається барій О. Ось так. Барій О.
Дуже просто. Тепер, як же вивчити тему, таку тему, як розчинні в воді основи? Тобто є основні оксиди, а їм відповідають основи. Причому основи тут розчинні у воді, луги. Луги тільки даних елементів: літій, калій, цезій, барій, стронцій, кальцій, натрій. Отже, літій. Знову ж таки, літій. Записується літій. Щодо основ. Основи завжди містять гідроксильну групу O H. Вона завжди одновалентна. Ми можемо навіть і в таблиці розчинності знайти O H одновалентне і назва гідроксид буде. Отже, літій з гідроксильною групою. Літій ми знаємо, що одновалентний. Де ми можемо це перевірити? В ряд активності металів. Ось літій одновалентний. І гідроксильна група також одновалентна. один один скоротилося. Ось це в нас літій гідроксид, луг. Дана речовина розчинна у воді. І літій-оксид взаємодіє з водою саме до утворення літій гідроксиду. Давайте це відтворимо. Літій-оксид. Формула води у нас аш два о. Взаємодіє. І утворюється літій гідроксид. От і все. У нас схема показує, що утворюється літій гідроксид, тобто продукт реакції тільки літій гідроксид, реагенти – це літій оксид та вода. Нам потрібно урівняти літій два, тут один, оксигенів два, тут один, гідрогенів два, тут один. Ось всі непарні числа перед непарними числами, там, де їх багато, там, де, наприклад, три і п'ять з'являється, або один і три, один і п'ять, три і п'ять, ставимо два, домножаємо на два. Літіїв стало два, літіїв два, оксигенів стало два, оксигенів два, гідрогенів стало два, гідрогенів два. Отже, в нас є рівність, рівняння готове. Далі, давайте спробуємо встановити формулу барій гідроксиду. Отже, в нас є барій. Ми знаємо, що він двохвалентний, а гідроксильна група одновалентна. Що в такому разі потрібно зробити? Потрібно, ми бачимо, що два і один відрізняється, два навхрест, одиниця в хімії не пишеться. Але тут два хімічні елементи. Тут був один хімічний елемент, а тут два. Два елементи ми беремо дужки. Барій аж двічі має утворитися. Давайте, як же ж буде виглядати взаємодія барій оксиду з водою? Це в нас утвориться барій гідроксид. І подивимось, у нас урівнює чи не урівнено. Барій один, барій один, гідрогенів два, гідрогенів два, оксигенів два, оксигенів два. Зразу рівність. Реагент – це в нас барій оксид та вода, продукт реакції барій гідроксид.
Ось так просто, знаючи просто, де закінчуються основи, ті елементи, які утворюють основні оксиди, які можуть взаємодіяти з водою, ті елементи, які утворюють розчинні в воді основи луги, ми легко можемо записати рівняння. Давайте тепер поговоримо про магній і решта. Почнемо від магнію. От магній у нас, ми бачимо, двохвалентний. Оксиген у нас також двохвалентний. Скорочується формула магній О. Магній оксид також є основним оксидом, але це такий оксид, який не взаємодіє з водою. Реакція неможлива, тому що магній поза межею. А натрій у нас, давайте запишемо з натрієм. Натрій у нас валентність один, бо один плюсик. В оксигену завжди валентність два. один і два відрізняється, отже, навхресту два. І давайте запишемо рівняння з водою. Що ж у нас утвориться? У нас утвориться натрій гідроксид, бо натрій останній, який утворює розчинну в воді основу, це луг. Натрій одновалентний, О H одновалентний, один, один скорочується. Нам потрібно урівняти. Бачимо натрій один, натрій тут два, оксигенів два, тут один, гідрогенів два, тут один. Отже, тут непарні числа в нас. Домножаємо на два, натрій стало два, тут два, оксигенів стало два, тут оксигенів два, гідрогенів стало два, тут два. Отже, в нас рівність. Рівняння реакції. Реагент тут натрій оксид та вода, а продукт реакції це натрій гідроксид. Ось так, таким чином дуже легко знати поняття основні оксиди, луги, і легко можна визначати, де нерозчинні в воді основи, амфотерні гідроксиди ми також з вами нагадували. А от розбиратися в темі основні оксиди та луги, які їм відповідають, можна за таблицею ряд активності металів.